Багато різних днів святкових, їх навіть всіх не можна полічити. Та є таких прекрасних днів хороших, що хочеться їх разом нам зустріти. І ось сьогодні таке свято маєм – День матері. Чомусь серця наші щемлять. Цей день його ми зустрічаєм, тож хочу мам усіх я привітать. Мама, яке ласкаве ніжне слово. Є і старші мами, і мами молоді, і діти всім говорять знову й знову. Матусю, мамо, це найдорожче слово у житті. Приємно так усім нам відчувати, і старшим мамам, і мамам молодим, як наші діти хочуть нас вітати. І я скажу вітання мамам всім. Мама. Сьогодні вас я всіх вітаю, благословляю щиро я матусь усіх. Здоров'я, щастя, сили, миру вам бажаю. Бажаю всім багато радісних хвилин. Хай Бог воздасть за всі безсонні ночі, що провели ви біля своїх дітей. Хай витре ваші він заплакані очі. Нехай благословить він діток ваших всіх. Хай захищає Бог їх від хвороби, від горя, від тривоги і від зла. Хай береже їх на усіх земних дорогах, щоб доля кожної дитинки щасливою була. Хай Бог потішить кожну українську маму, що втратила синів у страшній цій війні. Нехай скоріше в світі мир настане, не ллють хай мами більше сльози. Ні. Вітаю вас, о мами, вас усіх вітаю. Нехай благословить вас всіх Господь. Всього найкращого я вам усім бажаю. Бажаю вам життя без горя, сліз, тривог.